Дорогі студенти, випускники, працівники та друзі УЄТС, я щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Передусім, я хочу подякувати усім нашим студентам, випускникам, працівникам, які служать у Збройних силах України як військові та капелани, захищаючи нашу ідентичність і нашу незалежність. Дякую вам. Я також дякую усім, хто донатить, волонтерить, піклується, молиться, проповідує, одним словом, втілює любов Христа посеред війни. Сьогодні таке служіння вкрай важливе. Я дякую також усім студентам, які своєю сумлінністю в навчанні і завзятістю в служінні надихають усіх працівників. Щира вам подяка. Говорячи про народження Ісуса Христа, апостол Іван написав: «І Слово стало тілом, і перебувало з нами повне благодаті і істини. Нехай повнота Божої благодаті забезпечить усі наші потреби, як духовні, так і фізичні. Нехай вона зміцнить нас у нашій благості до ближніх. Нехай повнота Його істини скеровує нашу країну до правди і справедливого миру. Отож, продовжуємо надіятися, любити, вірити, продовжуємо піклуватися про наших співгромадян, продовжуємо служити церкві і трансформувати суспільство. Господь з нами!